Ем... Та коли ти вже почнеш цей йобаний біт?
What the fuck?
А, як би пояснити за текста? Для мене це тема проста. В мене ціль дожити до ста. І викинути все, чого там носить голова. А, коли мене щось болить, або коли мене щось так сильно хитає, я знаю, що треба робити. Швидесенько собі текстик в нотатках накидаю. Тут напишу про це, тут напишу про те, тут напишу про круте, тут напишу просте, тут напишу, що болить, тут від чого тремтить, тут напишу, що хитає, тут що мені кайф, тут що буду робити завтра, тут про що буду казати позавчора. Тут про що я буду казати, коли я хворий, тут про що буду казати, коли я здоровий. І ось так, день від дня, день від дня, день від дня. Накидую текста, накидую текста, накидую текста. Для мене це справа проста. І ціль дожити до ста. А, чи колядували, чи по-любому заготовочка ніхуя. Я ваші заготовочки крутив на отаких невеличких малючках. А, таке не можна тут, певно, казати. Доведеться це видалити і забути. Не смійте це ви, суки, кліпувати, бо я вас знайду за дві минути. М, я ніколи на фрістайлі не готую заготовок. Мені завжди читати на ходу так кльово, витягувати в себе з голови рими. Ви побачите, я це можу незримим. О, дивлюся вліво, дивлюся вправо, знаю, що читати треба вправно. Дивлюся вліво, дивлюся вправо, знаю, як читати так, щоб вас всіх роз'їбало. Дивлюся вліво, дивлюся вправо, їбашу на твічі стрім, щоби кайфували ви. Дивлюся вліво, дивлюся вправо, треба, певно, дропнути весною трек, щоб вас прокачав всіх. <laughs> Такс. Шо? Зависло чуть-чуть? Ну, буває, братва. Буває. Я відповів вам на питання, як я народжую ті текста.